Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас знову нога, трамбовка, 80-й двигун ВМ80. Дуже тече, жалується клієнт, карбуратор. Ну, я вже зняв, там він прям зламаний-зламаний. І є ще проблема, не заводиться на гарячу. Прийдеться, погодили з клієнтом зняття двигуна. Тут у нас, якщо подивитися, ніби все добре, але нам треба побачити циліндра, тому що кільця досить туди глибоко западають. Треба подивитися, минулий раз у нас була проблема з цією половинкою картера, треба подивитися герметичність. Ну, двигун прийдеться скинути, щоб оцінити ситуацію. Щоб мати змогу зробити діагностику цьому інструменту, прийшлося відновити три різьби на картері. Одна відновлена вже була до мене. Відчухати тут от кривизну цю всю. Бачимо, яке там ще лишилося, але щоб забілити навколо отвору і відновити обидві різьби, також в циліндрі. Бо живого місця тут не було. Вибити прокладку, тому що ця прокладка ну прям з паперу. Не знаю, де вони, я бачив такі прокладки китайські, ну таких тоненьких і такого от паперу не бачив жодного разу. Двигун ми вже зладили, заводиться з полтачка, все зложили. Тепер нам треба з цього кіт-набора карбуратора зробити карбуратор. Це у нас звідси. Щось треба нам придумати, щоб це працювало. Також жалоба була, що тече бензин. Тут ми бачимо заслінка не працююча, її треба підремонтувати. Подивитися, чому тече бензин, провірити це все, всю справу. Ну, клапан форсунку провірив, вона тримає. Щось будемо думати зараз. Дивимося, як воно працює. Ще один момент. Тут зірвана різьба. Відновлений пригунчик. Чудово заводиться зараз, чудово працює. Отак ми, а тут видно буде, реалізували зламаний карбуратор. Ми зробили на цьому місці різьбу, закрутили і проклеїли це все епоксидкою. Відновили всі різьби, тому що в картері не було жодної різьби. Одна була, вже хтось її зробив, три ми відновили. Відновили різьби з тої сторони глушака. Все зачухали, поставили прокладки, такі як потрібно. Добавили болтів тут кучу, тому що їх не було. Ідеально працює.